Дорогі колеги, Рада молодих учених Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна щиро вітає з Днем науки. Каразінський університет – один з найкращих університетів України та Європи. Він гармонійно поєднує класичну науку, потужні наукові школи, креатив та інновації. У нашій альма-матер над науковими розробками та дослідженнями працює понад 900 молодих науковців. Френсіс Бекон стверджував, що знання – це сила, а сила – це знання. І в цей надзвичайно складний час молоді науковці Каразінського університету працюють тут, в центрі Харкова, в його серці, над розв'язанням таких важливих для нашої держави питань, як біонанотехнології, ядерна фізика, дослідження суспільства та відновлення людського потенціалу України, інформаційні технології, банківська сфера, розвиток економіки, сучасна медицина, молодіжна політика в умовах війни та повоєнного відновлення, екологічні проекти. Харків – це потужне та сильне місто, місто-фронтир, а молоді науковці Каразінського університету міцно тримають науковий та освітній фронт. Слово їм – амбітним, талановитим та яскравим.
Наша кафедра медичної фізики та біомедичних нанотехнологій у мирний час займалась дослідженням механізмів перебігу невиліковних хвороб сучасності та пошуком нових лікарських засобів, що здатні допомогти подолати ці недуги. Ми не припинили своєї наукової роботи. Умови важкі, але ми працюємо та робимо свою справу, яка буде у нагоді як Україні, так і світу. На мою думку, наука – це той локомотив, що здатен вести країну у майбутнє. Тому не зупиняємось, все буде добре.
Незважаючи на рік війни, біологічний факультет Каразінського університету і наша кафедра зоології та екології тварин працюють, проводять дослідження разом з викладачами та студентами. Ми описуємо нові для науки види, проводимо антарктичні дослідження, а також дослідження фауни Світового океану. Використовуємо найсучасніші методи молекулярної біології і методи мікроскопічного аналізу. Приєднуйтесь до нас, працюємо разом.
Зараз я працюю над моделюванням та аналізом по розсіянню альфа-частинок, це ядра гелію, на важких атомних ядрах, таких як свинець, нікель, олово та інші. Взаємодія адронів з атомними ядрами є важливим джерелом інформації про структуру ядер і механізми ядерної взаємодії. Ще всередині ХХ століття Фешбах, Портер та Вайскопф запропонували оптичну модель ядерного розсіяння. Цей підхід ліг в основу розрахунків коефіцієнтів, параметрів приладів, які використовують сучасні ядерні технології. Це насамперед ядерні реактори, прилади ядерної медицини та ядерної зброї. У цьому підході адрон-ядерне розсіяння розглядається як аналог розсіяння світлової хвилі сферичною краплею рідини з певним значенням показників заломлення та коефіцієнтів поглинання. Оптична модель ядерного розсіяння виявилась потужним теоретичним інструментом для опису великої кількості експериментальних даних. Однак ця модель не враховувала різноманітні важливі параметри ядер, наприклад, його оболонкову структуру. Альтернативний підхід для описання адрон-ядерної взаємодії був запропонований університетською групою науковців. Цей підхід базується на матриці розсіяння та дає змогу отримати досить прості аналітичні вирази для спостережуваних реакцій, амплітуд і перерізів. Також він дозволяє прояснити фізичний зміст параметрів моделі та залежність величин від параметрів матриці розсіяння. Ми розглядаємо фраунгоферівську та френелівську картини ядерного розсіяння, райдужне розсіяння під час ядерних зіткнень, квантову інтерференцію та застосування до розсіяння адронів на ядрах, що мають кластерну структуру. Вірю, що продовження фундаментальних ядерних досліджень є основою енергетичної стійкості та обороноздатності країни в майбутньому.
Розвиток енергетичної галузі сьогодні та завжди є запорукою енергетичної безпеки країни, а отже і її безпеки взагалі. Кафедра має два головні напрямки діяльності – це освіта і наука. Освітня складова – це підготовка висококваліфікованих спеціалістів з прикладної фізики та енергетики, які здатні вирішувати весь спектр проблем енергетичної галузі. Наукові задачі та прикладні проблеми пошуку нових джерел, раціоналізації використання наявних джерел, та обслуговування енергетичних систем диктують постійний попит на випускників нашої кафедри. Наші студенти отримують фундаментальну фізико-математичну освіту. Разом із цим вони опановують сучасні засади інформаційних технологій. Це програмування у всіх його формах: веб, десктоп, embedded, нейронні мережі, бази даних та обробка великих об'ємів інформації, а також моделювання фізичних складних процесів, цифрову та аналогову електроніку. Такий багаж знань дозволяє успішно і плідно працювати у науково-дослідних установах, науково-ємному виробництві, а також IT-сфері. Наукові інтереси кафедри спрямовані на вирішення як теоретичних, так і практичних проблем перетворення, передачі, зберігання і використання енергії. Головним фокусом наукової діяльності кафедри є теоретичні та експериментальні дослідження фізико-енергетичних процесів, а також комп'ютерне моделювання їхнього перебігу. Кафедра проєктує програмно-апаратні рішення для моніторингу та діагностики енергетичних систем, оптимізації роботи енергетичних комплексів, автоматизованого управління фізичними процесами у традиційній та зеленій енергетиці. Я щиро впевнений, що наукова й освітня діяльність нашої кафедри стане у нагоді як Україні, так і світу.
Двома основними напрямками роботи хімічного факультету є освіта та наука. Ключовим елементом освітньої роботи є підготовка висококваліфікованих фахівців в галузях хімічних дисциплін – органічної, фізичної, аналітичної, неорганічної, фармацевтичної, квантової хімії, фізико-хімічних методів дослідження, а також молекулярного моделювання. Щорічний попит на професіоналів-хіміків, випускників хімічного факультету дуже високий. Більшість випускників працевлаштовані за спеціальністю хімія та працюють у провідних компаніях України та світу. Наукова складова роботи полягає у виконанні прикладних та фундаментальних розробок за державними та комерційними проєктами. Пошук та дизайн нових матеріалів із запрограмованими властивостями, які можуть принести користь суспільству, завжди будуть невичерпним джерелом інтересу до хімічних наук. На окрему увагу заслуговує міжнародне співробітництво. Хімічний факультет є партнером університетів та наукових установ в країнах Європи та Америки, як то університет Лілю, Ніцци Софії Антиполіс та університет Тулузи Тріполь Сабатьє. Щорічно реалізується академічна мобільність за програмами освітньо-кваліфікаційних рівнів магістр та доктор філософії. Одним з ключових питань зараз є можливість виїзду за кордон на короткострокові наукові стажування викладачів, адже вони мають офіційні бронювання. Це дозволить поширити українську наукову позицію у світі та надасть можливість залучення грантів.
Соціологічні дослідження під час війни – це не просто вивчати суспільство. Це перш за все спроба знайти підходи до розуміння суспільства, підходи до дослідження суспільства, підходи до управління суспільством. І це про життя суспільства в умовах кардинальних змін. І на сьогоднішній день про життя в умовах війни. Я хочу навести лише декілька прикладів наукових розробок, які ми включені всім факультетом та нашим науковим колективом в цьому році. Перший проєкт «Фусілі». Проєкт, що має назву «Сприяння трансформації міської харчової системи шляхом впровадження інноваційних живих лабораторій». Це міжнародний науковий дослідний проєкт, який ще декілька років тому був підтриманий Європейським Союзом в рамках програми «Горизонт 2020», в основі якого лежить розробка міських планів харчування в їх місцевих умовах для досягнення комплексного та цілісного переходу до здорових, стійких, безпечних і, що важливо, інклюзивних та економічно ефективних систем харчування. Мова йде про вивчення урбанізованого простору та продовольчих систем. І цього року в умовах війни ми проєкт трансформували вивчення, перш за все, продовольчої нерівності та продовольчої безпеки, а також мережі підтримки у воєнному Харкові, що сформовані за останній рік. Ще один проєкт, що має назву SmartPL. Це новий міжнародний проєкт, що стартував за підтримки програми Erasmus+, проєкт, в якому беруть участь співробітники соціологічного факультету і який, перш за все, спрямований на впровадження моделі персоналізованого навчання на основі віртуального навчального середовища. І мова йде ще й про такий компонент, як інтелектуальне репетиторство. Те репетиторство, яке ми називаємо навчання без обмежень. Про що це? Інтелектуальне репетиторство – це набір інструментів для навчання. Однак набір дуже специфічних інструментів, адже мова йде про онлайн-платформу для віртуального персоналізованого навчання та платформу для формування оцінювання учнів. Мова йде про коворкінг-центр, який буде обладнаний для організації, перш за все, гібридного навчання, що є важливим в умовах тих змін, що ми сьогодні існуємо. І мова йде про навчальний процес, який дає більше можливостей як викладачам, так і студентам. А навчання без обмежень – це перш за все означає, що будь-які студенти є включеними у цей процес, незалежно від віку, від соціально-економічного статусу, від освітніх потреб або незалежно від можливості бути присутнім в аудиторії чи ні. Ще один проєкт – гендерні дослідження та виклики війни в стійкості університетів в Україні, мережа для досконалості у викладанні та інституційному розвитку.
Цей проєкт, що реалізується спільно з чотирма міжнародними проєктами, який був підтриманий Шведським інститутом і який ми почали реалізувати цього року, і проєкт розрахований на 2 роки. Проєкт стосовно дуже важливої, такої сенситивної тематики, і це той проєкт, в якому ми будемо розробляти мережу науковців або створювати мережу науковців з тематики гендерних досліджень. Буде створений окремий курс про гендероване суспільство, буде створена цифрова платформа для науковців із гендерних досліджень. І основна мета цього проєкту, перш за все, це підтримати українські університети у розробці стратегії гендерної рівності, у стратегії боротьби з проявами гендерної нерівності та дискримінації та реалізації планів дій щодо досягнення цієї гендерної рівності. І останній проєкт, про який я хотіла б сьогодні згадати, це проєкт «Майбутнє публічного адміністрування», який реалізується в рамках програми належного врядування та транскордонного співробітництва, яка співфінансується European Economic Association і державним бюджетом Словацької Республіки. Перш за все, метою цього проєкту є забезпечення підготовки експертів для державних установ України та Словаччини шляхом співпраці цих двох університетських закладів, які розташовані в цих країнах. Цей проєкт вкрай важливий в умовах таких системних змін, на які очікує Україна. І учасниками проєкту на сьогоднішній день створюється платформа для обміну думками із зацікавленою експертною аудиторією в Україні та в Словаччині. І мова йде про таку аудиторію, як студенти, викладачі, експерти, громадські організації тощо. Мова йде про громадську доброчесність, про підзвітність, про чесність, про досягнення більшого інтересу до прозорості державного сектору. Мова йде про більшу відкритість, про відкритий доступ до інформації. Тобто це все те, що є необхідним для успішної розбудови української держави. Ці та інші проекти ми реалізуємо в таких непростих умовах, однак впевнені, що у цього буде свій науковий доробок та результат.
Географи-суспільники Каразінського університету активно співпрацюють з провідними вченими європейських вишів, зокрема Польщі, Румунії, Чехії, Естонії, Іспанії, у тому числі за програмами Erasmus+, Жан Моне, Наука заради миру та безпеки. Протягом цього року розпочато роботу у міжнародних наукових проєктах. Грантовий проєкт на проведення семінару передових досліджень досягнення стійкого розвитку в Україні через реконструкцію військових територій за програмою НАТО «Наука заради миру та безпеки» спільно з університетом Орадя Румунії.
Дослідницький грант «Особливості розвитку транспортної інфраструктури Харкова і Варшави» у рамках норвезько-польського проєкту «Комобіліті» спільно з Інститутом інфраструктури, транспорту та мобільності Варшавської школи економіки. Географи-суспільники Каразінського працюють над дослідженнями актуальних проблем суспільства, питання розвитку громади територій, просторово-функціональної організації міст та повоєнного відновлення міського середовища, зокрема у рамках проєкту «Коурбанізм» із акцентом на переосмислення розвитку міст України, формування альтернативних сценаріїв просторових трансформацій, які є інтенсифікатором якісних змін у соціальній, економічній, культурній та екологічній сферах. Також ми долучились до підготовки стратегії розвитку міста Харків та планів його повоєнного відновлення. Брали участь у проєкті з визначення регіональних полюсів зростання спільно із Міністерством розвитку громад та територій України. Питання міграції населення, у тому числі вимушеної, її соціально-просторові моделі, проблеми інтеграції та наслідки територіального перерозподілу населення, формування, відновлення та нарощування людського потенціалу на усіх територіальних рівнях, що лежить у сфері національної безпеки України. Питання повоєнного відновлення є новим для незалежної України. Враховуючи інтенсивні процеси євроінтеграції, підтримку міжнародних партнерів, можливість імплементації світового досвіду та кращих практик, процес відновлення та відбудови після перемоги має відбуватись швидко та ефективно. Стійкість людського потенціалу перед викликами сьогодення, умотивованість українців до повоєнного відновлення батьківщини стануть драйвером стрімкого розвитку України та забезпечать їй можливості достойно інтегруватися в європейське співтовариство.
Протягом останнього десятиліття вища освіта України реструктурувалася з метою інтеграції до європейського освітнього простору відповідно до принципів студентоцентрованого навчання, забезпечення якості, доступності та інклюзії. Основою побудови європейського освітнього простору є мовні компетенції. Вони є незамінними для мобільності, співпраці та взаєморозуміння людей, яких розділяють кордони, забезпечуючи їм ширший та різноманітніший освітній досвід. Згідно результатів опитувань молодих спеціалістів, 95% респондентів не мають сертифікату, який би підтверджував рівень володіння іноземною мовою. Проте майже 90% усвідомлюють необхідність вивчення іноземних мов у сучасному світі для досягнення різних цілей.
Таким чином, у рамках проведеного дослідження їхня готовність до двомовного навчання відіграє значну, якщо не визначальну роль. Саме тому в університеті запроваджена стратегія багатомовності, завдяки якій Харківський національний університет імені Каразіна має стати відкритою багатомовною академічною спільнотою. Особлива увага приділяється навчанню фахівців військової, юридичної та медичної сфери, які, як ніхто інший, в наш час потребують знання якомога більшої кількості іноземних мов. Мовні курси створено для задоволення потреб військовослужбовців, юристів, медичних працівників в практичних навичках володіння англійською мовою з метою спілкування під час проведення спільних міжнародних військових заходів, різного роду операцій, миротворчих місій, спільних навчань і надання гуманітарної допомоги. Наш проєкт реалізується за допомогою роботи Міжнародного центру мовної підготовки та сертифікації. Пройти підготовку будь-якого рівня та отримати сертифікат підтвердження можуть як представники нашого університету, так і фахівці з усієї країни. Іноземні мови – це шлях розширення горизонтів наукового пошуку та спосіб представити ваші ідеї та досягнення всьому світові.
Що означає бути підприємцем? Це означає відвідувати ті місця, яких ніхто не наважувався дістатись, їздити без правил, коли це можливо, змінювати світ навколо себе, брати на себе відповідальність за руйнування, сміятися в обличчя невизначеності, щоб створювати нову реальність, бути сильними, коли інші слабкі, продовжувати вірити, коли всі зневірилися, прокладати шлях у майбутнє, коли нагорода ще попереду. Що означає бути науковцем? Це означає продовжувати працювати, незважаючи на втому, шукати відповіді на запитання завтрашнього дня, ставити завдання і йти до кінця, прокладати свій шлях із думкою про інших. Що об'єднує науку і підприємництво? Підприємництво має дослідницьку природу, а науці властиві новаторство та ризик. Саме ця схожість надихнула розпочати дослідження на тему суспільної цінності наукоорієнтованого підприємництва. Прагнучи знайти відповіді на запитання, чи може бізнес приносити більшу цінність, аніж прибутки? Чи може університет охоплювати більше, ніж освіта і наука? Який ефект від співробітництва університету та бізнесу? Як краще організувати дане співробітництво?
Ми спрямовуємо зусилля на розробку новітніх бізнес-моделей. Бізнес-моделей, що створюють цінність для суспільства. Бізнес-моделей, що сприяють досягненню цілей сталого розвитку. Бізнес-моделей, що із думкою про інших прокладають шлях у майбутнє, коли нагорода ще попереду.
Наразі я працюю над дослідницьким проєктом «Скляний посуд у черняхівській культурі на території України». За сумісництвом я є асистентом у науково-дослідній лабораторії Германо-Слов'янської археологічної експедиції. Це структурний підрозділ історичного факультету, який очолює професор Михайло Любічев. Разом із моїми колегами ми вивчаємо матеріальну культуру населення римського часу Дніпро-Донецького вододілу. Цей регіон обмежується переважно кордонами сучасної Харківської області на сході України. Перші східногерманські впливи тут простежуються ще від початку першого тисячоліття, але найбільшого масштабу вони набули в пізньоримський час із міграцією носіїв черняхівської культури, яку пов'язують з Готським союзом варварських племен. На піку свого існування, який, ймовірно, припадає на період успішних відносин готів із сусідньою Римською імперією, черняхівська культура охоплювала майже всю територію сучасних України, Молдови та Румунії. Тривалий час наші уявлення про варварські суспільства базувалися лише на відомостях із писемних джерел. Стародавні автори зображали їх досить примітивними племенами із низкою дивних, а іноді навіть бридких звичаїв. Важко звинувачувати давніх римлян у спотворенні реальності. Вони описували варварів лише такими, якими уявляли їх собі. Тим часом археологічні дослідження матеріальної культури пізньоримського часу у Східній Європі сьогодні руйнують деякі кліше, пов'язані із зневажливим сприйняттям варварів. Нещодавні відкриття формують зовсім інше уявлення про носіїв черняхівської культури як дуже розумних, авантюрних, ініціативних людей, які копіювали та імітували римські монети, виробляли високоякісні товари, як ювелірні прикраси, кружальний і навіть скляний посуд, використовуючи імпортну сировину, а також брали активну участь у торгівлі в межах Чорноморського регіону. Археологічні дослідження продовжують відкривати нові аспекти функціонування варварських суспільств. Наразі ми працюємо над проектом створення музею під відкритим небом готського селища в околицях комплексу черняхівських пам'яток у Війтенках на південному заході Харківської області, де ми проводимо польові дослідження з 2004 року. Я гадаю, що в недалекому майбутньому це місце стане привабливим центром як для науковців, так і для звичайних туристів.
Російське повномасштабне військове вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року, обстріли нашої країни артилерією, ракетами і так далі призвели до того, що мільйони звичайних мирних жителів були змушені тікати зі своїх домівок, рятуючи власні життя.
Мільйони українців стали біженцями в різних країнах Європи. Велика частина з них, відчуваючи любов до батьківщини, зв'язок з рідною країною та переживаючи за родичів і близьких людей, які нікуди не виїхали, намагаються в різний спосіб допомагати наближати перемогу України. Майже 100 років назад, у 1920-х роках, під впливом наступу на наші землі армії радянської Росії, в Європі опинилось багато українських біженців. Одним із центрів української еміграції в цей період стає Франція, важлива європейська країна, яка відігравала і продовжує відігравати значну роль на міжнародній політичній арені. Саме у її столиці Парижі в 1924-26 роках знаходився уряд Української Народної Республіки в екзилі. Безперечно, і у 1920-х роках багато хто намагався допомагати своїй батьківщині. Але виникає проблема необхідності більш комплексного вивчення цього аспекту. Яка кількість від усіх українських емігрантів в Парижі реально цікавилася справами в Україні і приймала участь, щоб організувати допомогу своїй батьківщині? Ну, перш за все, у реалізації політичних прагнень. Якою була динаміка в цьому напрямі та що на неї впливало? Які методи використовували українські мігранти та їх об'єднання для досягнення своїх цілей? Нарешті, які позитивні кейси ми можемо виділити в даному контексті, а що не мало, по суті, жодного ефекту, та які проблеми заважали досягати хоча б якихось якісних результатів. Виявлені практики, які спрацювали та не спрацювали в ті складні часи, можуть бути враховані під час сучасного вибудовування взаємодії України з тимчасовими переселенцями та вимушеними мігрантами. Немає сумнівів, що українці в Парижі та й у всій, власне, Франції можуть стати потужними промоутерами нашої країни, її рупором та опорою, особливо в середній та далекій перспективі. А їх результативність зросте ще більше, якщо буде налагоджена ефективна співпраця та координація дій між нашими вимушеними тимчасовими мігрантами та офіційними представниками України.